Привіт, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Дивимося суботу, неділю, так, 10, 11. Враховуємо з вами перехід від п'ятниці, так, від 9 і до 12 включно, так, до ранку дивимося, аж до самого-самого ранку 12 числа, енергетично, що може відбуватися. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої запитання, будемо розбирати все, що вас цікавить, будемо спілкуватися. І давайте подивимося, що нас чекає так у цей період для нашої країни, що загалом буде відбуватися. Ну, скажімо так, ситуація, як наче, знаєте, ми як наче в постійному напруженні такому перебуваємо. От. Що ми можемо відчувати і мати? Ми можемо бачити якісь маніпуляції, провокації від ворога. До речі, ці вихідні і загалом ці от декілька діб несуть мені зараз ось форс-мажорні ситуації, які пов'язані з високими житловими будинками. Тобто це багатоповерхівка, більш вірогідно. Тут може працювати захист, який може не повністю справитися зі своєю роботою. Ми можемо мати якісь наслідки у цей період часу. Тобто від сьогодні, зараз 17 година, від сьогодні, так, це в нас 9, і по ранок 12-го. Так. Це якась важка, важка така ситуація. Тобто може щось летіти достатньо тяжке, і це темний період доби, більш вірогідно. Необхідно бути досить уважними та обережними. І якось мені іде активність у повітряному просторі, яка проявиться. От. Також лінії зіткнення. Лінії зіткнення і прикордоння. Там також дуже активна така енергія йде. Така рух, супротив, гучність, так, вогонь. Так, вихідні. Що вони нам можуть принести? Так, емоційно дуже складно. І це зрозуміло чому. Ще мені фонять дуже лікувальні заклади і місця, пов'язані з дитячою енергією. Дуже будьте, будь ласка, уважні, тому що в найближчі ці дні можуть трапитися ситуації, які достатньо складні будуть.